Триматися та підтримувати мистецтвом. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького стартувала підсумкова виставка проєкту «Берегині України». У ній представлено понад тридцять робіт, в яких відображена індивідуальність та особливість творчості кожної з майстринь, які брали участь у проєкті.
Перші виставки відбувалися у двадцять другому році під час масованих бомбардувань, під час вибухів, страхіття, але наші берегині йшли вперед і показували, що саме вони сьогодні дарують містянам під час жахливих подій. Вони надихали, дарували, вони вселяли надію.
Проєкт «Берегині України» тривав два роки, протягом яких тринадцять майстринь ділилися своєю творчістю та філософією з миколаївцями. Першою виставкою в рамках цієї ініціативи стала експозиція Єлизавети Козирєвої.
Я на той момент вже була військовослужбовицею, але мало хто знав. І тому я прийшла в Збройні Сили України в шостому місяці, а проєкт розпочався десь у вересні. На той момент було дуже страшно у місті, були вибухи, були тривоги, ми не, не розуміли, що нам робити, куди нам тікати, де нам ховатись. І ми розпочали цей проєкт, і я дуже задоволена.
За цей час майстрині представили понад двісті шістдесят авторських виробів з традиційних та сучасних видів мистецтва. Серед них і вишиті картини, і рукопис, і графіка та багато іншого. За словами жінок, саме творчість їм допомагає триматися у такий складний час.
З самого початку війни, ну, я, як і кожна людина, спробувала оцінити ситуацію і знайти якесь місце для себе в цій ситуації, щоб не просто час проходив і чекати на перемогу. По мірі своїх сил якось намагатись вклад свій зробити, внесок в це все.
Ця підсумкова експозиція сповнена бажанням дарувати любов і надію, підтримувати та оберігати. Адже кожна робота ніби просочена любов'ю до рідного краю, а також вірою в його світле майбутнє. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.